Слава Україні! Ставте лайк, ми починаємо. Поки Росія нарощувала присутність своєї армії біля кордонів з Україною, ми до останнього трималися, ми до останнього готувалися. Десь всередині ми всі зрозуміли, що від країни-агресора можна чекати будь-чого, в тому числі вторгнення на нашу землю, і, на жаль, так і сталося. Проте, поки тривала підготовка до оборони наших кордонів та інших міст, партія Є С на чолі з Петром Порошенко надіслала своїм місцевим організаціям офіційний лист із вимогою блокувати в місцевих радах будь-які ініціативи від «Слуги народу» щодо розвитку та посилення територіальної оборони. Тобто нам за десять днів до війни треба було сидіти, склавши руки, та одразу здати території. Таке розуміння було у представників партії Є С. Коли Є С опублікувала відповідний документ, на трибуну вийшов народний депутат від «Слуги народу» Віталій Безгін. Саме він процитував відповідний внутрішньопартійний документ Є С, назвавши дії партії Петра Порошенка псевдопатріотизмом та максимальним політичним цинізмом. В той час, як голови обласних організацій «Слуги народу» протягом тижня проводять навчання та консультації з представниками територіальної оборони, працюють уздовж кордону з Білоруссю, адмінкордону з Кримом, партія Порошенко наполягає на тому, що наші ініціативи мають блокуватися, а підтримувати треба виключно ініціативи, підписані партією Порошенка, цинічно заявив народний депутат. Безгін сам визнав, що партія «Слуга народу» ініціювала позачергові засідання обласних рад з метою виділення фінансування на розвиток та посилення тероборони, створення штабів для координації діяльності фракцій партії в місцевих радах, налагодження зв'язку з керівниками зон та районів тероборони, забезпечення роботи кол-центрів партії, інформації про організацію Т Р О. При цьому партія Є С, яка заявляє про єдність, блокувала ці ініціативи. Якщо відверто, це ніщо інше, як антидержавницька позиція людей, яких хвилює виключно власний піар. І головне, їхня позиція аж ніяк не змінилась. Що за десять днів до повномасштабного вторгнення, що зараз представників партії Є С цікавить лише власний піар, аж ніяк не майбутнє нашої країни. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.